Знов на тряпки старі рушники відкладаєш. Не вмієш економити, невістко.
Я люблю нові рушники на кухні. Якщо хочете, можете собі забрати.
І заберу. Чаю несмачний, печиво сухе, вода не свіжа.
Печиво свіже. Вода з фільтром. Все як завжди, Орисю Іванівна. Так, Юрчику?
Ну нічого нормально зробити не можеш. Сина моєї троюрідної племінниці тобі на пару днів лишили. І того занапастила. Тільки в телефоні й сидить. Ай, може, і добре, що ти не можеш дитину моєму синові народити. Бо яка з тебе мати?
Я вдома.
О, ой.
О, такий довгий рейс був. Привіт, мамуль. Малий, дай п'ять. Біжи там в сумці, для тебе подарунок від зайчика.
Привіт, коханий. Втомився?
Ах, так, але грошенятки добре підняв. Так що вистачить нам з Христиною на еко.
Знайшли, куди гроші витрачати. Не по-людськи це дитину штучно робити. До речі, нам з Юрчиком он в санаторій треба. У дитини проблеми з травленням. Дуже погано їсть. А в мене серце.
Орисю Іванівна, ми завжди вам раді допомогти. Але на цей раз пролікуватися треба мені. Може, мати Юрчика щось вам надішле? Вона все ж таки за кордоном працює. Ми могли б разом скинутись вам на путівку.
Ну, ясно. Юрчику, збирайся, ми йдемо додому. Здається, ми тут зайві.
Мам!
Ні. Все-все.
Христина та Олег були одружені вже 7 років, але дітей у них досі не було. Нещодавно жінка пройшла медичне обстеження, і їй повідомили, що їй буде дуже складно завагітніти самостійно. Це налякало Христину, адже вони із чоловіком дуже хотіли мати дітей. У відчаї Христина вирішила звернутися до бабусі за порадою.
Лікарі запропонували нам штучне запліднення, ось ми і збираємо гроші. Але все якось не виходить, то одне, то інше. Я не знаю, таке враження, наче мені пороблено.
Не бачу я на тобі ніякого вроку.
Але й спокою в тебе на серці немає.
Та який там може бути спокій? Моя свекруха 2 місяці тому забрала до себе сина своєї троюрідної племінниці. І все наче крутиться навколо цього хлопчика. Свекруха ставиться до Юрчика як до рідного. Чоловік подарунками засипає. Я ж бачу, як він хоче своїх власних дітей. А я народити не можу.
Твій чоловік дійсно прив'язаний до цього хлопчика і добру справу робить.
Та й мені цього хлопчика шкода. Дитина ж не винна, що все так. Його мати поїхала за кордон. Кошти вона надсилає, але це якісь копійки. Вони на квартиру збирають. Але я просто не розумію, чому ми маємо витрачати майже всі свої кошти туди. Мені себе теж шкода, я дитину хочу. Але як бути, я не знаю.
Допомагати дитині хіба ж це погано? А ти не хвилюйся, матір'ю обов'язково станеш. Тільки тобі треба набратися терпіння і з близькими не сваритися.
Добре, я не буду. Я почула те, що хотіла. Дякую. Привіт, коханий. Ти дзвонив, дорогою був поганий зв'язок. Щось сталося?
Та сталося. Уявляєш, я купив путівки мамі і малому, а в мами серце прихопило. І в лікарню забрали. Дзвоню зараз в турагенцію, а вони не хочуть гроші повертати.
Христина була обурена тим, що чоловік із нею навіть не порадився, але, згадавши слова бабусі, вона вирішила стриматися.
Що вже поробиш? Сонце, гроші – то не головне. Слухай, а якщо твоя мама в лікарні, то де зараз Юрчик?
А, так це теж проблема. Я не знав, де малого залишити. Ну, залишив поки що в лікарні, там сидить біля мами поруч з ліжком.
Ти лишив малого біля старої хворої жінки? Він же маленький хлопчик, йому страшно.
Так а що я мав робити? Я тобі і дзвонив, власне, чого. Я думав малого додому забрати, а потім думаю, якщо мені в рейс треба буде, а ти на роботу ходиш, ну а за ним хто тут дивитись та буде?
Так, я візьму відгули, я відпрошуся на роботі. Поїхали, заберемо його до нас додому. Швидше. Так. Юрчику, заходь, роззувайся. Зараз будемо вечеряти. Ти, напевно, голодний? Іди ручки помий.
Ти чого закляк, хлопче? Забув, де у нас ванна?
А бабуся помре, і я залишуся один.
Бабусю підлікують і повернуть додому. І ти не один. Ми ж у тебе є, а?
Ну, правильно, зараз ми повечеряємо, потім книжку почитаємо. Так, іди в кімнату, дитині ліжко підготуй.
Зараз зробимо.
<laughs> Все буде добре. Не переживай.
Христині було дуже шкода хлопчика. Жінка бачила, як він переживає, і намагалася зробити усе, аби його заспокоїти. Навіть залишилася біля нього на ніч.
Кохана, прокидайся. Доброго ранку. Так а ти що? Всю ніч з ним тут просиділа? Так? А я прокинувся, тебе немає.
Так, він всю ніч не міг заснути. Кликав і бабусю, і маму. Ти не знаєш, як з його мамою зв'язатися?
Так, звідки? Я ж її толком і не знаю. Слухай, я думаю, що малий просто вчора перехвилювався через бабусю. Ну, злякалася дитина. Ти в мене такий молодець.
Як же хочеться своїх діток. Я б свого сина ніколи не залишила.
Алло? Так, мама. Добре, добре. Я все привезу.
Що там у Ларисі Іванівни?
Трохи покращило. Просить привезти зубну щітку і рушничок. Так. Блін, це я поки додому до неї заїду, поки в магазин. Ну, на фірму не встигаю.
Так, щітку купиш по дорозі. Я рушник тобі зараз дам. У нас є майже нові.
Кохана, дякую тобі. Це просто ідеальне рішення.
Олег поїхав до матері в лікарню, а Христина лишилася із Юрчиком наодинці, і вони пішли на дитячий майданчик.
Тихо, все добре. Тихо, тихо, тихо. Не хвилюйся, не хвилюйся. Піднімайся, обережно, обережно, я допоможу. Давай, мій хороший. Давай, давай, давай. Не хвилюйся, не хвилюйся, все добре. Все добре. Ти у нас сміливий та сильний хлопчик.
От якби ви були моєю мамою, тетя Христина, бо моя мама мене ніколи не жаліє і каже, що чоловіки не ниють, а самі свої проблеми вирішують.
Я навіть не знаю, що тобі на це сказати. Я думаю, що сильні чоловіки також відчувають біль.
От коли я виросту, я хочу бути схожим на дядька Олега. Він такий сильний, сміливий і чесний.
<laughs> Ну, значить, ти таким і будеш. Пішли гратись.
Радісна Христина не могла дочекатися вечора, щоб розповісти чоловікові, як Юрчик ним захоплюється. Але Олег чомусь повернувся додому не в гуморі, був насуплений та мовчав.
А потім ми так класно погуляли, така прекрасна погода. Так було весело, так було цікаво, так сонячно, ти собі не уявляєш. Бери огірок. Угу. А потім Юрчик почитав, сам зробив математику і навіть сам зібрав портфель до школи, так?
Угу. І задачу розв'язав.
Угу.
Ти чого з набитим ротом розмовляєш, а?
Юрчику, ти якщо вже наївся, то можеш іти до себе в кімнату, і я дозволяю погратись в телефоні. А потім ми будемо вкладатися спати, добре? А я поки з дядьком Олегом трохи поговорю. Іди, іди. Ти чого на дитину кидаєшся? Що сталося?
Блін, да я просто втомився. Ще й мама мозки виносить.
І що їй на цей раз не подобається?
Ну ти що, не знаєш маму? Вона завжди до чогось доколупається. Тепер переживаю, що ти погано за Юрчиком дивишся.
Ну так хай вона подзвонить його матері, хай та приїжджає і дивиться за ним краще.
Блін, ну слухай, це що, так легко? Ти ж знаєш, що вона за кордоном.
Я знаю. А ще я знаю, що вона з ним дуже сувора. Вона його навіть ніколи не обіймає. Він мені про це сам говорив. А погана я?
Що ти все перекручуєш знову, блін? Як мене це все дістало, знаєш?
Це тебе дістало, а я все це маю терпіти?
Значить так, я в гараж. Коли повернусь, не знаю.
Христина сварила себе за те, що не змогла стриматися, але останнім часом чоловік став занадто нервовим і роздратованим. Раніше між подружжям такого ніколи не було, і жінку турбувало те, що їхні гармонійні стосунки почали руйнуватися. Тож Христина вирішила наступного ранку поїхати до бабусі.
Я все зробила, як ви мені радили. Слова поганого чоловікові не казала, не сварилась, хоч інколи дуже хотілося. Юрчика ми до себе забрали. Я навіть з хлопчиком порозумілась. Але мій чоловік став дуже дратівливим. Він вчора взагалі з дому пішов і до опівночі сидів у себе в гаражі.
Бачу, тягар на серці в нього. Щось його дійсно мучить.
Але що? І чому про це мені не скаже? Я ж на все готова заради наших стосунків.
А я бачу, ти навпаки щастя своє роздаєш.
Як це?
Ти домашні рушники іншим людям просто так віддаєш. А цього робити не можна, бо разом з ними і сімейний затишок з дому піде.
Так а що мені з ними робити, якщо я ними не користуюсь?
Якщо хочеш віддати, то перед тим подумки скажи слова. Рушник з чистим серцем віддаю, щастя моє при мені залишаю.
Я вперше про таке чую, але я вже віддала свої старі рушники своїй свекрусі. І як мені все це виправити, баб Люб?
Треба, щоб вона новий рушник тобі подарувала. От тоді щастя твоє в твій дім і повернеться.
Просити про щось свою свекруху, ні, я цього робити не буду. Вона мене і так недолюблює, а щоб вона мені щось дарувала, це взагалі щось нереальне.
Тут я тобі допоможу. Сонце від луни, на браслет прийди. Цей браслет із вільхи. Це дерево допомагає зміцнити родинні стосунки. Дай мені руку. Носи його 7 днів, не знімай. Тоді серце свекрухи пом'якшиться, і вона захоче тобі допомогти.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
О, прикольна штука. Виглядає як оберіг.
Ну, можна і так сказати. Як мама, що лікарі кажуть?
Ну що, сказала, що можна завтра забирати додому. Єдине, що їй ходити не можна, ну, не бажано, хіба що по квартирі. І заборонено нервувати.
Тобто Юрчик поки у нас залишається, його ж треба в школу водити, уроки робити, гуляти.
Я саме про це хотів з тобою поговорити. Ну, мама не хоче лишати Юрчика у нас. Ну і плюс за нею доглядати потрібно, ходити в аптеку, там, в магазин.
Я не розумію, до чого ти ведеш.
Ну, мама хоче, щоб я до неї переїхав і пожив деякий час з нею, з Юрчиком, поки вона не одужає.
А я?
Ну, Христино, ти ж знаєш, як мама до тебе відноситься. А їй нервувати зараз не можна. Христинка, ну це ж не якийсь тиждень.
Я все зрозуміла.
Христині дуже не подобалася ідея свекрухи, але вона нічого не могла вдіяти. Жінка вирішила почекати 7 днів і сподівалася, що амулет зробить свою справу. Свекруху Христини виписали з лікарні, і Олег оселився у неї до кінця тижня. Він опікувався Юрчиком, а Христина допомагала їм тим, що купувала продукти та приносила свіжу їжу. Але свекруха все рівно була незадоволена і постійно дорікала синові.
А я якраз до вас. Все купила, як мама хотіла.
Дякую, кохана. Слухай, Юрчик за тобою сумує так. Сьогодні вже кілька разів питав мене, коли ж тьотя Христина прийде.
То пішли скоріше, я йому якраз нову книжечку і розмальовки купила.
Вибач, ну, мама сьогодні щось не в гуморі. Краще тобі не заходити. Ну, я не хочу, щоб вона на тобі зривалася. Слухай, але це не через тебе.
Так?
Янка об'явилася. Ну, мати Юрчика хоче приїхати. Мама так звикла до малого, ти ж знаєш. Ну, вона боїться тепер, що Янка забере малого назад. Там сидить, ледь не плаче. Слухай, навіть я її сьогодні дратую.
Передавай Юрчику привіт. І ось це від мене.
Христині було дуже важко прийняти цю ситуацію, але вона не хотіла влаштовувати скандал, аби остаточно не посваритися із чоловіком.
Відчувши, що вони з чоловіком почали віддалятися, Христина вирішила наступного дня сама поїхати до свекрухи, щоб поговорити. Раптом на дитячому майданчику біля будинку Христина побачила поряд із Олегом незнайому жінку. Вона не могла повірити своїм очам.
Ти глянь. Янка колись хотіла охомутати Олежика. Навіть народила від нього. А він на іншій одружився. Хоча Ориська казала, грошима допомагає малому.
Але ж тепер Янка добилась свого. Оце вже кохання.
Та яке там кохання? Янка заради Ориськиної квартири старається. Все ж таки трьохкімнатна, два балкони. Янка як дізналася, що Ориська у лікарню потрапила, зразу приїхала. Думала, стара помирає. Може, хотіла умовити
Христина була шокована, почувши розмову сусідок під під'їздом, і наступного дня приїхала до нас.
Як таке могло статися? Я думала, що ваш браслет мені допоможе, а тут таке виявилось, що мій чоловік зі свекрухою весь час мені брехали.
Твій чоловік не знав, як тобі про це розказати. Дуже боявся тебе втратити. От і носив тягар на серці.
Тобто, це правда? Юрчик його син? І що ж мені тепер робити?
Головне пам'ятай, дитина ні в чому не винна.
Та я це розумію. Але якщо Олег піде до Янки, у них є син. А як же я?
Не про те ти думаєш і не там винних шукаєш. Чоловік кохає тебе, а от свекруха справ наробила. І скоро про це пошкодує. А ти браслет до ранку не знімай. Адже лишилася ще одна доба. Коли браслет розірветься, тоді всю правду і дізнаєшся.
Добре, а що мені потім робити?
Завтра свекруха сама до тебе звернеться, і ти не відмовляй. Просто зроби те, що вона попросить. От тоді ти і отримаєш те, чого так довго чекаєш.
Цілу ніч Христина провела майже без сну. Вона ніяк не могла прийняти правду. Раптом їй подзвонила свекруха. Як виявилося, вона останню добу перебувала в лікарні на діагностиці. Олег обіцяв її забрати з самого ранку, але чомусь не приїхав і не відповідав на дзвінки.
Та не хвилюйтесь ви так, я впевнена, що з ним все в порядку.
Так, добре, я вам допоможу.
Христина забрала свекруху із лікарні і відвезла до неї додому.
Ой, така важка дорога від лікарні була. Я ледь новий інфаркт не схопила. От така ти вже. Таксі тільки з третього разу змогла викликати.
Ну, я ж не винна, що всі машини були зайняті. Але ж доїхали, все добре. Зараз відпочинете, приляжете.
А вас що, відпустили, Орися Іванівна?
Яночка, а де Олешка? Чого ви трубку не брали?
Бо я виключила звук, щоб нас ніхто не відволікав. Поки Юрчик в школі, я хотіла з Олешкою спокійно поговорити. Про те, як ми будемо з ним жити далі. А це хто?
А я Христина, дружина Олега.
Дружина? А ви ж в курсі, що у нас з Олешкою є спільна дитина? Юрчик наш син, і йому дуже потрібен батько.
А мені онук. Ти вже скільки років не можеш завагітніти? Навіщо моєму Олешці така дружина?
Ян, я телефон забув. О, мам, ти вже тут? А... Христина, я тобі зараз усе поясню.
Можеш не старатися. Я вже зрозуміла, що у тебе тут кохана жінка, син. А я хто?
Зупинись, ну. Що ви тут вже не говорили? Христина, послухай, я сам нещодавно дізнався, що Юрчик мій син. До того вона жила з якимось папіком, до якого пішла від мене вагітною 7 років тому. А потім він її турнув, і вона згадала, хто справжній батько її дитини, так? Не без твоєї допомоги.
Синку, я ж як краще хотіла.
А вийшло, як завжди.
Ой, ой, серце. Ой, ой. Синку, разом з Яночкою вам треба бути. У вас же дитина. Бо поїде назад до себе і хлопчика забере. А Христі ж все рівно. Ну, знайдеш собі іншого чоловіка.
Мама, ну ти себе чуєш? Та ми з Янкою ту ніч взагалі по дурості тоді провели. Вибач за відвертість. Я ж від Юрчика не відмовляюся, я сина свого люблю. Але із тобою, Яна, я жити не буду. Бо в мене вже є кохана дружина.
Раптом заговорений браслет Христини розірвався, і намистинки покотилися під ноги Яні.
Як же мене все це дістало? Тобі потрібен син, а мені квартира. Так може поміняємось? Це несправедливо, що ви, Орися Іванівна, сама живете в таких хоромах.
Це ти про що, Яночко?
А проте, хочете малого, добре, я вам його тут залишу. Але тоді ви свою квартирку на нього переписуйте. Домовились?
Знаєш що, Яна? А давай ми з тобою це питання в суді вирішимо. А? Що скажеш? Бо що ж ти за мати така, якщо рідну дитину на квадратні метри хочеш міняти?
Так і знала, що від вас ніякого толку.
Що ж я наробила? Синку, Христина, пробачте мене, діти, то я так хотіла внука.
Буде тобі онук. Але більше ніколи не втручайся в мою сім'ю.
Христина пробачила Олега, і невдовзі вони всиновили Юрчика. А через деякий час Христина дізналася, що вагітна. Жінка налагодила стосунки із Орисею Іванівною і попросила подарувати їй нового рушника. Свекруха ладна була зробити все, щоб невістка її пробачила. Яна поїхала за кордон і більше не поверталася. Бабуся ж каже, що не можна домашні рушники, навіть старі, віддавати іншим людям без заговору, бо так ви роздаєте і своє сімейне щастя.